Обіцянки про великоднє перемир'я знову виявилися порожніми. Вихідними запеклі бої тривали на Костянтинівському напрямку. Ворог просувається в районі Сухої Балки. За словами воїна з позивним «Мучної», ситуація напружена. Вже найближчим часом є ризик повного захоплення північної частини села ворогом. На Новопавлівському напрямку активність армії Р Ф зосереджена навколо села Розлив. Там тривають бої, але Зе Ес У стримують натиск. Також тривали атаки північніше Роздольного та південніше від Одрадного. Вони були успішно відбиті.
Тут тривали розкиди дронів. Ворог бив по наших позиціях, тому працюємо далі. Їхні поблажки нам не потрібні. В районі розливу вони сидять міцно. Наші козаки вступили у бій, але з села окупанти ще не вибиті.
На Покровському напрямку противник протягом вихідних не проводив масштабних атак, проте поодинокі спроби пробити нашу оборону фіксувалися. В одному з таких випадків ворог намагався закріпитися на залізничній станції неподалік Удачного, але не вийшло. На ділянці фронту між річками Солона і Вовча російські війська намагаються посилити тиск одразу з кількох напрямків. Зокрема, триває активна спроба закріпитися в Успенівці, яка розташована поблизу адмінкордону Дніпропетровської області.
Ворог підтягує сили для повного закріплення в Успенівці, а також швидко забігти до Новоолександрівки, але прогулянки у них закінчуються фіаско. Також противник мав просування від Преображенки у бік Троїцького, до села залишилося буквально пару посадок, проте ворогу їх пройти буде важко.
І на Покровському напрямку в районі Удачного Успенівки вже двадцять першого квітня після так званого перемир'я окупанти різко активізувалися. За словами військових, насправді жодної тиші і не планувалося.
В принципі, і так було зрозуміло, для чого це перемир'я затіювалось. Вся справа в тому, що там, де було спокійно, вони підвозили Б К, провіант та здійснювали евакуацію поранених, в той час як на інших ділянках нам не давали цього зробити обстрілами і так далі, тому там бої йшли повним ходом.
Артилерія та дрони противника атакують село. Так само росіяни сидять у східній частині Промки. По них теж працюємо у відповідь. В напрямку Котлиного свої позиції тримаємо тут без змін. Частина Промки – сіра зона, але противник там ще перебуває. Також не перестають атакувати у Промці східніше Піщаного. Бої тривають.
Росія не лише проігнорувала заклики до повної тиші, але й посилила тиск одразу з кількох напрямків, наближаючись до адміністративних меж області. Українські воїни продовжують стримувати штурми, водночас готуючи удари у відповідь.
Це вся вистава була направлена виключно на одну особу. На одну особу, яка сидить за сім тисяч кілометрів в овальному кабінеті, її ім'я Дональд Трамп. За орієнтовно п'ять годин взагалі до оголошення так званого такого перемир'я вже російськими інформаційними пабліками, маю на увазі навколо військовими, Неслася інформація про те, що а, таке перемир'я буде, б, обов'язково, тобто за п'ять годин, обов'язково всі військові російські повинні фіксувати провокації з боку Збройних сил України.
Одразу після закінчення великодніх свят головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повідомив, що попри гучні обіцянки великоднього перемир'я, російська армія порушила режим тиші майже три тисячі разів. Валерія Девятко, ДніпроTV.